Привіт! Ти ж, певно, знаєш про Грету Тунберг? Розумієш, чому вона і тисячі молодих людей по всьому світу страйкують? Клімат на землі змінюється. Через це льодовики тануть, а природні катастрофи стають все частішими. Температура на землі підіймається через викиди парникових газів, які великими обсягами продукує галузь енергетики. І для того, щоб зупинити кліматичну кризу, все більше країн і світових компаній озеленюють споживання енергії. Україна має бути в їхніх рядах. І ми можемо цьому сприяти. Як? Зараз розкажемо.
Любиш поїсти? Я теж. Поєднуй приємне з корисним. Не наливай повний чайник води, якщо робиш тільки одну чашку чаю. А коли готуєш, накривай каструлю кришкою. Так вода закипить швидше, а енергії для цього знадобиться менше.
Збираєшся на прогулянку? Розплануй свій час так, щоб волосся висохло природним шляхом і перед виходом не довелось хапатися за фен. Так і мама подякує за менші рахунки з електрики, і землі буде менше шкоди.
Почуваєшся втомлено? Оце б зараз плюхнутись у ванну із пінкою. Краще відпочинь на дивані, а замість ванни вибери душ. Так ти використаєш у декілька разів менше води та енергії, що йде на її нагрівання.
Справи завершено? Не лишай ноутбук увімкненим. Увесь цей час він споживатиме енергію без користі.
Ой, увімкніть світло, будь ласка.
Ні! Не будемо використовувати світло взагалі, і тоді планету врятовано!
Просто взяти і вимкнути світло на землі – не варіант. Насамперед потрібні системні рішення від держави та бізнесу. Ілон Маск не врятує нас від кліматичної кризи. Україна повинна застосовувати відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології. А кожен та кожна з нас своїми екодіями може рухати країну до цієї мети і надихати інших. Ми маємо право дихати чистим повітрям та жити в безпечному довкіллі. Щоб його відстояти, знадобляться знання. То з чого почати? Реєструйся на онлайн-курс «Зелене світло для Землі» та дізнавайся все про відновлювану енергетику. Tesla і Apple, Amazon і Google вже упроваджують екологічно чисті технології. Адже за цим майбутнє. Тому будь в темі, вмикай зелене світло для Землі та приєднуйся до боротьби з кліматичною кризою.